Українці. Нині влада на нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом трьох з половиною років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони. Тільки вони десь там про щось домовили, Сочі. До речі, ми вимагаємо не займану, не негайно прийде, що ж то за таємні переговори, який наслідок тих перемови. Путіна і Януковича. українська нація повинна знати про це. Не можна, не дозволено за спиною народу, про щось домовлятися під імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки. Часи сталінізму, найфрештую, теперішня банда Тут організовує сталінізм, чи не так? подивіться, що вони роблять ці неїлики, заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови намихають. Що то таке, то що в три рік люди пропадають в безвісті, і ми до цього часу не знаємо, де з десятком людей. Вони порушують всі процедури щодо затриманих наших активістів. Це значить. До перемоги це значність підписання Асоціації з Європою. Оце є перемога. І тільки тоді за звідси. みんなこっちへ来い